Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо білкову глазурь. Нам знадобиться білок, лимонний сік та цукор. Цукор я додаю до білка і ставлю на парову баню. Пропорція дуже проста. На одну порцію білка дві порції цукру. Тобто, наприклад, п'ятдесят грамів білка, сто грамів цукру. Для чого ми ставимо на парову баню? Ми повинні довести масу до температури шістдесят градусів. Якщо у вас нема градусника, то це вам потрібно пальчиками перетерти білок, щоб не було цукру. Це ми робимо для того, щоб вбити сальмонелу, так як воно гине при температурі шістдесят градусів. А по-друге, коли білок термічно оброблений, то ваша глазур не дуже буде тріскатись на пасочці. Ви довели масу до температури шістдесят градусів, перекладаємо у мисочку і починаємо взбивати міксером. Я взбила міксером ось до такої консистенції. Наношу глазур я зазвичай ось такою силіконовою кісточкою, або можна навіть ложкою це робити. Якщо ви хочете, щоб ваша глазур не стікала, то збивайте до такої консистенції, як зробила я. Якщо ви хочете, щоб ваша глазур стікала, то робіть більш рідку консистенцію. Також зверніть увагу, що я покриваю глазур'ю верхушку так, щоб повністю закрити пасочку від доступу повітря, тобто аж до паперової формочки. Це я роблю для того, щоб вона ще довше зберігалася в нас. Прикрашаю я макаронцями та фісташками, але це вже на ваш смак.